Казка про кошеня Мурчика, яке загубилося у великому місті. У маленькій квартирі на третьому поверсі старого будинку жило пухнасте сіре кошеня на ім'я Мурчик. Він мав м'яке, тепле хутро, рожевий носик і великі круглі очі, цікаві й довірливі. Його дуже любила хазяйка Марта, молода жінка з лагідним голосом. Щоранку вона гладила Мурчика по спинці й казала: «Ну що, мій муркотунчику, я йду на роботу, будь чемний». Кошеня залишилося вдома, сиділо на підвіконні і дивилося на місто. Автобуси, людей, голубів, які кружляли біля кав'ярні. Воно мріяло колись побачити все це ближче. Одного дня Марта виходила на роботу і ненадовго лишила двері прочиненими. Теплий вітер заніс у кімнату запахи вулиці, свіжого хліба, бензину, вологи після дощу. Мурчик вдихнув і відчув, як у ньому зашепотіла цікавість. Лише на хвилинку, просто подивлюся, що там. Він ступив за поріг, потім ще крок і ще. Коли обернувся, двері вже зачинилися. Мурчик залишився сам на шумній вулиці. Місто було величезне. Машини гуділи, шипіли, миготіли фарами. Люди кудись поспішали, ніхто не помічав маленьке кошеня, яке стояло біля сміттєвого бака і тремтіло. Навколо пахло всім одразу – кавою, димом, гарячими булочками, мокрим асфальтом. Десь гуркотів трамвай, хтось сміявся, хтось сварився, а Мурчик сидів, маленький і загублений, і його серце калатало швидше, ніж колись бігала його лапка по підлозі вдома. Він спробував кликати «Мяу, мяу, мяу», але шум міста заглушив його голос. Невдовзі почався дощ. Мурчик сховався під старою лавкою біля магазину. Краплі падали на тротуар, блищали у світлі ліхтарів. Він тремтів і стискався в клубочок. Повз проходили ноги, великі, чужі. Хтось кинув папірець, хтось пройшов, навіть не глянувши. Але потім Мурчик відчув теплий запах булочки і шоколаду. Перед ним стояла дівчинка в жовтому дощовику. У руках у неї була парасолька і пакет із випічкою. «Ой, котику, ти замерз?» Вона нахилилася, простягнула руку. Мурчик нерішуче ступив уперед і почув тихе справжнє тепло. Він довірився.
Дівчинку звали Оля. Вона принесла його додому, витерла рушником і поставила перед ним мисочку з теплим молоком. Мурчик пив, аж муркотів. Вперше за день він відчув, що не сам. Увечері, загорнувшись у ковдру, він заснув під лампою. Йому снилася хазяйка Марта, як вона гладить його, як її руки пахнуть милом і домом. Наступного ранку Оля з мамою розвісили оголошення по району. Знайшовся сіренький маленький котик з рожевим носиком. І вже за кілька годин подзвонила жінка. Схвильований голос тремтів. Це мій Мурчик, я його шукаю з вчорашнього вечора. Коли Марта прийшла, Мурчик одразу її впізнав. Він підбіг, застрибнув на руки і замуркотів так гучно, що навіть кіт із сусіднього двору почув. Марта плакала і сміялася водночас. Мій маленький мандрівнику, я так хвилювалась. Оля посміхнулася. Він дуже хороший, радію, що ви знову разом. Тієї ночі Мурчик лежав на подушці біля Мартиного ліжка. За вікном шуміло місто, те саме, велике й гучне. Але тепер він знав, у ньому можна загубитися, але завжди є хтось, хто допоможе знайти дорогу назад. Марта погладила його по голові. Тепер ти точно будеш слухняний, а? Мурчик відповів тихим мрррр і заснув щасливий, що знову вдома. Кінець. Підпишись на канал, став вподобайку та слухай інші цікаві історії на нашому каналі.